В Одесу сьогодні прибув перший за 2 місяці потяг з Луганська. Доїхав спокійно, без інцидентів, щоправда, напівпорожній. Курсуватиме він через день. З Луганська в непарні дати, з Одеси в парні. Оминатиме важливий транспортний вузол Дебальцеве, де досі тривають обстріли, а всіх пасажирів ретельно перевірятимуть.
Первой платформе подается состав пассажирского поезда Луганск-Одесса.
Луганськ не чув такого оголошення рівно 2 місяці. Останній потяг до Одеси виїхав звідси 26 липня. Він ущент був заповнений людьми, які тікали від війни. 2 місяці по тому потяг з Луганська прибув у Південну Пальміру напівпорожній.
Мало очень людей еще. Пока еще мы только первый раз сегодня выехали только. Ну, доехали, да, спасибо, все как бы хорошо.
Садились ли люди в Луганск?
Садились.
Садились, да. По одному, по два человека на вагон.
Ну, мало очень.
Пасажири, які сідали в Луганську, тікають від об'єктивів, відмовляються розмовляти з пресою навіть поза камерою. Охоче спілкуються лише ті, хто вирушив з територій, не захоплених бойовиками. Більшість пасажирів сіли на нього у Дніпропетровську. Доїхали спокійно. Щоправда, кажуть, квитки були продані на одні й ті ж місця, але у напівпорожньому потязі провідники розібралися з цим швидко.
По Красному Лиману была проверка очень большая, около 40 было работников линейного отдела. Они проверяли все вагоны. Ну, все было в порядке, все было хорошо. Доехали спокойно и вовремя. Немножко переживали первый раз поезд, тем более он ехал с такой зоны.
Деякі зміни у маршруті і перевірки в дорозі – от і все, що відрізняє жовтневий потяг від липневого. Транспортна міліція пильнує, щоб не пропустити зброї. Пасажири проходять фейс-контроль.
Усиленные мероприятия по охране общественного порядка, работа фильтрационных групп, так как этот поезд проходит зоны АТО. Основное внимание нарядов патрульной службы обращается на выявление лиц, перевозящих незаконно оружие, боеприпасы, взрывчатые вещества.
Зброї та вибухівки у потязі не виявили. 14 вагонів привезли до Одеси дві сотні пасажирів. Переселенців, принаймні у першому потязі, розповідають провідники, не було. Приїхали студенти, туристи та у відрядження. А от назад до Луганська потяг сьогодні поїде вже заповнений. Усі квитки продані, кажуть на вокзалі. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.